Рибалка. Сьогодні мама влаштувала грандіозне прання, а малята Бублик і Зірочка допомагають їй розвішувати білизну.
Хоп. О, це моє.
Просто чудово працювати разом.
О, ніби усе.
Дякую. Ви мені дуже-дуже допомогли.
Ну що, тепер гратися?
Давай!
А, стережись.
Цурти водиш.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Оце так вітер. Чому стало темно?
Так, не пограйся.
Ого, дивись.
Давай швидше ловити.
О, мене й самого понесе.
Ой-ой-ой-ой.
Оце так, справжнісінький ураган.
Ми дуже хотіли все піймати.
Але вийшло лише оце.
Допоможете мені зібрати решту.
Ну, звісно.
Без проблем.
О? А.
Хе-хе.
О,
Ей! Ану віддай! Це не твоє.
Ось.
так. Ого. Та ви просто молодці.
Лишилось придумати, як їх дістати.
Ого! О, а може я на нього залізу?
Ні, Бубличку, це небезпечно. От би їх якось підчепити.
Завудити.
Що-що?
Ну, як рибу. Так дідусь і тато кажуть.
Як рибу. Точно!
О! <laughs>
У нас зараз буде риболовля.
Єп.
Ой, ти мене піймав.
Ну, вибач, а відійдіть подалі, будь ласка. Спроба номер 2. Хе, клас! О, хе-хе.
А можна мені спробувати?
Обережніше, малята.
Ловись, рибко велика і маленька.
І оп! Ура! Виходить!
Чудово, зірочко.
І ще разок. Хе-хе, піймав.
Класно!
О, здається, усе.
Ой, здається, твої шкарпетки здуло кудись вітром.
Хе-хе, ні, це я їх так ношу, щоб було цікавіше.
<laughs> Бублику, дякую, що допомогли.
Чудово порибалили.
І мені сподобалось.
А може, порибалимо ще?
Давай.
Сімейка собачок, веселенький день.
Сімейка собачок, веселенький день.
Хе-хе.
Сьогодні Бублик і Зірочка не лише допомогли мамі, а й вигадали чудову гру для усієї сім'ї. Замок з піску. У відпустці наші герої чудово проводять час. Сьогодні вони планують весь день провести на пляжі.
Хе-хе. Так, будуватимемо замок.
Хе, а замок буде великим і дуже-дуже красивим.
Величезним. Тату, а ми скоро підемо на пляж?
Ага. Щойно мама вийде.
Зрозуміло.
Я готова.
О,
Ура!
Ура! Ми йдемо на пляж.
Ми йдемо на пляж. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Хе, дуже гарно виходить.
А он там буде дві башти.
Добре, тоді тут вириємо ставок.
А навіщо у замку ставок?
Для краси.
Так, краса – це важливо.
Головне у відпочинку красиві фотографії.
Хм.
О, отак буде хороший кадр.
Хм.
Ну, вже можна.
Вибач, відволікся. Чекаю на важливий дзвінок.
Ага. Діти, нагляньте за моїм телефоном. Якщо дзвонитимуть, покличете.
Обережніше, Бублику.
Покличемо, покличемо.
Ага.
А, хе-хе.
Знаєш, мені здається, там краєвид кращий.
Ну, тоді ходімо туди.
Фотосесія вдалася. <laughs>
Оце так.
О,
У вас усе так чудово вийшло.
Ми старалися, таточку.
ви просто молодці. Фото на пам'ять. О, чудова фотографія. І я тут гарно вийшла. Який краєвид.
Ой, Бублику, давай швидше телефон.
А, я не знаю, де твій телефон, тату.
Я ж залишив його тут.
Ой, а він, здається, у замку.
Як це в замку?
Мабуть, ми його випадково зарили.
Ми не хотіли.
Пробач, тату.
Вибач.
І що ж тепер робити?
Так.
Розламаємо замок.
Ні. Ми його модернізуємо.
О!
Хе, прикольно виходить.
Тільки не клади слухавку, не клади слухавку. Фух, це не з роботи. Це бабуся.
Ха-ха, напевно, скучила. Треба буде їй передзвонити.
Неодмінно передзвонимо.
Вау, яка краса! Давайте я вас сфотографую.
А як же ти?
Давай з нами.
Але у нас нема з собою штатива.
Один момент. Став сюди.
Хе-хе, усміхаємось.
Ура! Мене підвищили.
Ура!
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 Сімейка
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 собачок.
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 Веселенький день.
<laughs> Бувають особливі дні, які залишаються у пам'яті назавжди. Для Бублика і Зірочки цей день на пляжі став саме таким. День народження Зірочки. Сьогодні у домі Гавів свято. У Зірочки день народження. На-на-на-на-на-на.
Хе-хе. О!
На-на-на-на-на-на. О, яка краса!
Мам, а коли вже можна буде їсти?
Ха-ха-ха. Бублику, зачекай трохи, гості вже скоро зберуться.
М.
Ах, яка краса! Ви чудово прикрасили сад.
О, <laughs> ти вже така доросла, як швидко летить час.
Ну-ну, годі тобі. Це ж свято. Краще оцініть мою роботу.
О, <laughs>
О! <laughs>
До свята вже все готово.
Просто казково. Дякую, татусю.
Сімейка собачок.
веселенький
Веселенький
Веселенький день.
день!
день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Бублику, зірочко, ви де? Гості приїхали. Бублику, що тут коїться?
Поки ми чекали гостей, нам було нудно. Ми вирішили пограти у доганялки, і зірочка впала.
І зіпсувала суп.
Трішечки зіпсувала.
Зовсім зіпсувала.
Донечко, може, ти вийдеш і ми щось придумаємо?
Нікуди я не піду. У мене жахливий вигляд.
О.
Зірочко, ну виходь. Мама неодмінно щось придумає.
О, що з тобою сталося?
Я так хотіла бути принцесою.
Ти і є принцеса.
Де ж ви таких принцес бачили?
У піратів. Я думаю, у них саме такі принцеси. Відважні і спритні розбійниці.
Точно, це така гарна ідея. Я у захваті. Бублику, пам'ятаєш костюм пірата?
Ага.
Неси його сюди. Любий, а ти принеси, будь ласка, усі свої краватки і кілька ременів, і мої кольорові хустки.
Йо-хо-хо!
Не переживай, усе буде чудово. Отак. Ну ось, ти тепер справжнісінька принцеса піратів.
Я що, сама буду піратом? Я так не хочу.
Ну, звісно, ні. Опля. Отак. Ну, це твій вірний помічник Бублик.
Свистати усіх нагору!
<laughs> І про нас не забувай.
Я принцеса піратів.
Так.
Йо-хо-хо!
Полундра! <laughs>
У цей святковий день ми хочемо побажати нашій відважній зірочці ніколи не падати духом, бути такою ж милою і чудовою дівчинкою.
І щоб усі твої бажання здійснювалися.
Сімейка собачок любить зірочку дуже-придуже.
Сімейка собачок любить зірочку дуже предуже. Давай, дмухай!
Ой.
Ніколи не варто опускати руки, особливо коли у тебе така дружна і міцна сім'я. Подивіться, яке яскраве свято вони влаштували для своєї любої зірочки.
З днем народження. Ам. <laughs>